Чи правда, що якщо ви хочете стати багатою та успішною людиною, вам уже тут і зараз потрібно мислити, а головне діяти як багата та успішна людина? Друзі мої, як психолог, психотерапевтка і керівниця бізнесу, я вам хочу сказати, що це абсолютно правда. Але дуже часто люди, мабуть, у дев'яноста дев'яти відсотках роблять одну помилку, яка мало того, що ні до чого не призводить, а ще і робить ситуацію ще гіршою. І в чому заключається ця помилка, як правильно слідувати цьому закону, я вам сьогодні і розкажу. Дивіться, помилка заключається в тому, що ви намагаєтеся копіювати багатих та успішних людей уже на етапі, коли вони це багатство мають, коли вони вже це все заробили і можуть собі дозволити ресторани, машини, там бренди, айфони, айпади і все на світі, розумієте? А якщо ви копіюєте їх цю поведінку на своєму етапі, то що ми маємо? Так, айфон в кредит, їсти нічого, умови для проживання жахливі, але отут отакими букваками бренди і сумка за три тисячі доларів. Так? Ось, це приведе до багатства? Ну, не знаю, навряд чи. Я таких випадків не знаю. Але якщо ви дійсно хочете стати тією людиною, не та, яка присмокталася і паразитує на тілі багатої успішної людини, а яка сама заробила ці гроші, ці, цей успіх, вам потрібно її копіювати на етапі, коли в цієї людини ще грошей не було. І якщо ми почитаємо історію таких бізнесменів серйозних, там завжди на першому етапі була просто купа якихось тернів, так? Невдачі, в тебе не вірили, ти там працюєш ночами, не досипаєш, не доїдаєш, купа страхів, купа переживань, купа невдач. Але ти, не дивлячись ні на що, вкладаєш в першу чергу в себе, в свою освіту, в свій розвиток, вкладаєшся в свою улюблену справу. І потім уже через деякий час, дуже часто це досить великий проміжок часу, ти можеш собі дозволити уже як бонуси, як висновки, так, як результат своєї цієї нереальної роботи над собою, і айфони, і подорожі, і машини, і все на світі. Тому, друзі мої, я вам рекомендую копіювати багатих успішних людей на тому етапі, коли вони починали. Якщо у вас лишаються питання, хочете попрацювати над собою, я вас запрошую на свої індивідуальні консультації. Всі мої контакти під відео, ваші питання чекаю в коментарях, ну і сердечка також для мене важливі.